Вигравай, мій світе, кольорами, розмальовуй нотами цей день. Як не буде смутку поміж нами, то й дощі співатимуть пісень. І налється ще не раз колосся, крапнуть соком ягоди ожин. Не біда, що срібло у волоссі, тільки б думи не гірчив полин. Тільки б доля не губила цвіту, і душа трималася весни. Де добро, там завше буде світло, де любов, не буде там пітьми. А якщо лютневі сніговії цвях заб'ють у мій останній день, хтось весною полечко засіє зерням літер із моїх пісень. Знаєш, осінь не привід хандрити, виглядати дощів і снігопадів. Треба вогник в душі запалити і чекати із див листопадів. Треба кухлик гарячого чаю, і цитрину, і дрібку фантазій, трохи меду, кориці, я знаю, шоколаду для всяких оказій. Треба трохи рудих чорнобривців, хризантем, закуйовджених вітром, жменьку ос грушкоїдних мисливців, щоб змішати осінню палітру. Треба книжку, хорошу, колишню, запах диму і хустку на плечі, теплу сукню у рубчик торішню і шкарпетки кудлаті овечі. Треба в хаті вмостити кубельце із казок, молитов і надії, і пустити цю осінь до серця, хай цвіте і багрянцем жевріє. Тиша, яка між вами була, тепер розколота. І довгі розмови, і короткі обійми в листах. Стукає жовтень на ранок туманним холодом, вчить цінувати тепло і осіння сльота. Нам пощастило із затишком, вересень теплий, вам пощастило більше, між вами весь час тепло, не звикло до холоду тіло ще після спеки. Те, що між вами буде, досі у вас не було. Дихай його волоссям, тулися йому у груди і грій свої руки теплом його мужніх долонь, бо поки ніхто не знає, який листопад і грудень оберуть, щоб зустріти любов, колію та перон.
Мені потрібна тиша з твоїм голосом. Мені повітря треба з твоїм запахом. А втім, чи тиша навкруги, чи голосно, я хочу, щоб разом, щоб одним подихом. Я відчуваю настрій твій на відстані, такий далекий і водночас близький. Твої слова, твої бажання істинні, котрі ніколи не звучали низько. Мені важливо все з тобою зв'язане, важливі всі рядки тобою писані, важливо все, і навіть ще не сказане. І знову ніч, думки мої розхристані.